Ляльки з вати в 30-ті, кукурудза і огірки в 60-ті, казкові герої в 80-ті і монохромні кульки у 2000-ні. Мода на ялинкові прикраси теж існує і повністю відповідає історичному моменту. Історію іграшок вивчила Нелі Ковальська і спробувала дослідити, як прикрашають ялинки у звичайних київських сім'ях.
Брати Захарченки Марко, Петро та Грицько щороку обирають ялинку разом із мамою.
Ми майже кожного року тягнемо. Ми порахували по річних кільцях, цій осиці було сьомий рік пішов.
Утрьох вони її й прикрашають. Спочатку розвішують гірлянди.
Якщо ми з тобою ще раз будемо збирати, то вийде оце як минулого року.
Потім іграшки. Цього року вже дві розтовкли.
Гілочка затонка. Затонка, я що сказала? Ти куди вішаєш?
Ось ця шишка їхнього діда, той іще підлітком прикрашав нею свою ялинку.
Старенька дуже. Тут залишила. Ось це ще. Я думаю, вона і тоді вже була не новенька. Їй приблизно 70 років, напевне.
Только не спрашивайте, сколько это стоит. Я никогда не говорю это публично.
А це вже музей. Експонати, що належать письменниці та колекціонеру Ладі Лузіній. Це найстаріші.
Одни из первых, которые появились в мире.
Кінець 19-го сторіччя, Німеччина. Прикраси зроблені з дротів та лакованого паперу. Поруч уже радянська ялинка, іграшки з вати.
Дети катаются на санках с горки, вот бросает снежок, лепит снеговик. Вот это мальчик на коньках.
Крім лижників та дітей на ковзанах, ляльки в національних костюмах. Ось українці, білоруси та африканці. У 30-ті роки ялинка мала такий вигляд.
Негритянка, кстати, одна из самых распространенных елочных игрушек советского времени, потому что в фильме «Цирк» был как бы негритенок. Вот с тех пор повелось, как бы негритят у нас очень любили.
Після 17-го в Радянському Союзі ялинка була поза законом. У 30-х роках її повернули, але прибрали будь-які згадки про Різдво. Під час війни на ній з'явилися військові лікарі та парашутисти. У 50-х в моду увійшли картонні екзотичні тварини.
Не всі могли собі дозволити виїхати, тому десь за кордон і подивитися.
Іграшки 60-х – це космонавти, літаки та кукурудза з огірками. Радянська ялинка мала не тільки тішити, а й виховувати.
Треба було показати, і в космос літаємо, і врожаї збираємо.
Но я помню эту игрушку всю жизнь, не знаю, какого она года.
У колекції киянки Лори іграшки її бабусі, крім хрущовської кукурудзи, є й ті, що купували ще в 40-х роках.
Снегирь у нас, вот такая вот снегурочка и такой вот у нас попугай.
Зазвичай Лора прикрашає ялинку, як сама каже, на європейський манер, монохромними кульками та намистами. Цього року вирішила використати всі прикраси, що мала вдома. Аби її ялинка відрізнялася від інших, Лора ховає серед гілок білосніжного лісовика та обов'язково символ прийдешнього року.
Ну що, вішаємо півника.
Нелі Ковальська, Денис Савченко, ТСН 1+1.